Наверно, я
Великий поет совєтської епохи і не менший глумитель совка Володимир Висоцький написав немало чудових ліричних текстів. Благами того совка він користувався від душі, не дивлячись на свій його глум. І цей, так би мовити, здоровий цинізм мені вельми імпонує. Їхнє взаємне кохання з Мариною Владі Висоцький оспівав в чудових своїх піснях. Перекладати і виконувати їх під гітару – одне задоволення. А є ще інша на цю тему пісенька, яка, як на мене, з тонким необразливим гумором, такий собі делікатний натяк на тих пані, які ціни собі не складуть. Я спробував перекласти цей текст на українську мову. Пропоную вашій увазі, що з цієї затії вийшло. А доберуся до своєї гітари, ще й заспіваю цю пісню.
Но что ей до меня?
Напевно, згинув я. Зажмурюсь, ніби вижив. Але таки капець, тремчу, як під ножем. Хто я для неї є? Вона ж була в Парижі. А вчора я дізнався, не в ньому, бач лише. Які пісні я їй співав про північ схвально. Надіявся на ти ось, і буде все моє. Та марно я бухтів про смугу ту нейтральну, їй глибоко начхати, які там квіти є. Тоді я ще затяг, гадав ці теми ближні, про південь та про того, хто там у неї був. Та що до мене їй? Вона ж була в Парижі, і сам Марсель Марсо про неї не забув. Я кинув свій завод, хоча яке мав право, засів за словники на совість і на страх. Та що для неї те, вона уже в Варшаві, і звідти шле мені шипляче пшепрашам. Приїде, я скажу на польській, прошу, пані, прийми таким, як є, співати припинив. Та що до мене їй, вона уже в Ірані. І тут вже я потух, бо спробуй дожени. Вона ж ось нині тут, а завтра буде в Осло. В халепу втрапив я, нещасний чоловік. Раніше з нею був хто, і той, що буде після, хай пробують вони, а я чекати звик.